Привіт, хлопчики та дівчатка! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо малювати таку цікаву творчу роботу з допомогою гуашевих фарб. Буде вона називатися «Грайливий котик». Нам для цього потрібні будуть такі матеріали: гуаш, папір, можна ватман або акварель, формат, розмір листка можете обирати самостійно. Можна малювати на маленькому форматі, а чим менший вік у вас, якщо, наприклад, 5, 6, 7 років, обирайте великий формат, наприклад, формат А3. Вам буде легше промальовувати деталі. Далі підготуйте пензлики номер 12, великий пензлик, середній десь приблизно 6 і найменший 2-3, ось так, для промальовування деталей. А також малярний скотч для того, щоб закріпити наш листочок на столі. Тепер почнемо малювати малюнок. На закріпленому листочку можна навіть для того, щоб фарба наша краще лягала на листочок, можемо трішки промочити його водичкою. Промалюємо коло вище серединки. Як намалювати швидко коло? Можете використати для цього шаблон. Ну, от, наприклад, взяти кришку від банки, або вирізати коло окремо, або накреслити циркулем. Можна вийти з положення по-різному. І розтушуємо від синього до білого по спіралевидними мазочками, так як на малюночку ви бачите. Далі проведемо лінію горизонту, це ось такий горбик. Як ви бачите, в мене на відео зараз я промальовую від білого до фіолетового, а потім, рухаючись із низу до гори, ми нібито так пензликом зліва вправо легенько махаючи по листочку, розтушовуємо. Візьмемо менший пензлик, десь приблизно номер 6, 5, 6, 7, і зафарбуємо повністю наш місяць білою гуашю. А потім візьмемо жовтий колір і з правої сторони місяцеподібними такими рухами по формі кола промалюємо жовтим кольором, жовті мазочки такі зробимо, для того, щоб надати живості нашому місяцю, ну і яскравості, звичайно. Підрівняйте завжди, підрівняйте контури, щоб у вас усе рівненько було, ніде не було ніяких білих прожилок, де просвічувався папір. Так буде набагато красивіше.
Не забувайте, що гуашева фарба, вона любить густоту. Фарбу завжди розводьте на палітрі, навіть якщо ви малюєте відкритими кольорами, тобто кольорами, які ви берете із баночки, обов'язково їх накладайте на палітру, ось як я вам для прикладу взяла шматочок паперу і показую, який саме колір я використовую для роботи. І можете змішувати перед цим на палітрі, просто мазніть мазочок і подивіться, який колір у вас буде на роботі. Впевніться, що він дійсно вам подобається, а потім його використовуйте. Переходимо до малювання ялинок або дерев. Спочатку намалюємо білою фарбою, кінчиком пензлика малюємо, промальовуємо стовбур, а потім ось такими мазочками знизу до гори, до стовбура, нібито тягнемося до верхушки дерева, промальовуємо, імітуємо ніби гілочки ялини, наприклад, масу на дерево ніби накладаємо. Далі вмочаємо пензлик у фіолетовий колір і ось такими, знову ж таки, знизу до верхушечки промальовуємо хвилястими мазочками, і у нас отримуються такі перехідні мазочки, як говорять у петриківському розписі. Перехідний мазочок – це коли колір переходить до кольора плавно, ось як ви бачите на роботі. Використовуйте хвилеподібні рухи, тоді так в нас нібито красиво отримується і горбики, і гілочки, і навіть хмаринки таким чином можна намалювати. Тепер візьмемо пензлик номер 6, наприклад, і намалюємо овал чорною гуашевою фарбою. Будемо малювати котика. Тепер намалюємо тулуба. Тулуб у нас із лівої сторони, ми ніби частинку тулуба приєднуємо. Повторюйте, як на відео. І відразу зафарбовуйте. А також вушка – це у нас трикутнички. Тепер знизу до гори і аж до серединки місяця промальовуємо ось таким чином хвостика. Гарно густою фарбочкою затушуйте. Фарба в нас повинна бути густоти рідкої сметанки. Ще раз нагадую, густоту ріденької сметанки можна розвести таким чином. Можна взяти шматочок гуаші на палітру, на листочок, і вмочити пензлик у водичку, не промиваючи пензлика, а просто вмочити і на палітрі розвести фарбу. Якщо вам не сподобалася рідка або густа фарба, значить додайте фарби більше, якщо рідко, або більше водички, щоб трішки розвести, щоб рідша фарба була.
Тим часом намалюємо котику нашому оченятка. Тут уже колір ви можете обрати самостійно, чи жовті оченятка, чи зелені, можете зелений із жовтим змішати і додати трішки білого. Можна зробити очі коричневого кольору, коричнево-оранжевого, жовтий із зеленим змішати, можна трішки голубуваті очі намалювати, тобто обирайте, як вам подобається. Коли красиво накладемо оченятка, вже вирівняємо всю форму колом, так, пензликом підрівняємо всі краї. Ми вмочимо пензлик у червону фарбу і намітимо червоний носик між очима трішки нижче. Якщо ми взяли занадто багато густої фарби, ми можемо завжди біля себе тримати серветку або якусь тканинку. Промийте пензлик у водичці і об серветку або тканину гарненько промокніть. Зробіть так, ніби як лопаточка. І потім лишню фарбу можна рухами зліва направо або справа наліво легесенько ніби зняти із нашого малюночка. Тепер додамо ось таких горбиків з допомогою тих самих хвильок, як я вже говорила. Гарно вмочаємо пензлик у білу фарбу, густу білу фарбу, не розводячи, а прямо з баночки. І робимо ось такі горизонтальні, ніби хмариночки, верхушечки горбиків, у яких грається наш котик. Додамо кульок, які будуть нам нагадувати сніжинки. Тепер візьмемо шматочок білого паперу або палітру і розведемо білу фарбу водичкою. Тепер з допомогою нашого пальчика, олівця або іще якогось предмету, в принципі, по якому ми можемо постукати і зробити ось такі набризки, зімітувати дрібний-дрібний сніг. Тепер додамо на оченята відблисків ось такими біленькими цяточками і намалюємо по два вусика тоненьким-тоненьким пензликом.
І ось таку роботу ми з вами маємо. Тепер акуратно знімаємо малярний скотч, трішечки ніби у сторону його нахиляємо, так поки у нас фарба свіженька. І в нас отримується ось така красива рамочка в нашій роботі. Можна тепер її просушувати і ставити у рамку. Ось таке кошенятко грайливе в нас отримується. Надіюсь, вам робота сподобалася. Ви будете до мене частіше приєднуватися на уроки малювання. Гарного вам перегляду і творчих успіхів!